Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, що вагнерівців більше немає, або їхня значна частина вже все. Тобто оцей ПВК Вагнер, його, ну, як би так сказати, чи в Бахмуті, здається, в Бахмуті його знищили. Давайте подивимося, що наразі з ПВК Вагнером. Ну, ви знаєте, да. Да, мушу сказати. Да. Можна сказати, що, дивіться, ці всі карти, вони так і говорять. Ну, якась частина ще є, знаєте, я так скажу, уламки від них залишаються. Тобто, ті, хто залишився живий, в принципі, ну, дуже-дуже, <laughs> я здивована, тому що і вежа, і ці всі карти, вони так і говорять, в принципі. Да, но вони, ви знаєте, а вони будуть восстанавливатися, намагатися, по крайній мірі. Дуже маленька частина там, я так скажу, десь приблизно 20-25% з тих залишилося. Да, вони будуть, поки що я не бачу такої рушійної сили від них. Ось, хоча, ну, будуть намагатися. Я так бачу, будуть намагатися відродити їх. Але, ви бачите, тут іде стагнація. Все рівно йде стагнація карта. Зараз я так пересуну, щоб вам краще видно було. Все рівно я бачу, буде намагатися. Я не знаю, хто у них там що, і ось їхній ватажок, тобто буде намагатися, ну, як це сказати, намагатися останні сили підняти, так? Ще раз кажу, що маленька частина залишилась, ось та маленька, але все рівно я бачу стагнацію, мої дорогенькі. Я не бачу, що наступним часом вони там дуже-дуже-дуже... Дійсно, вони переживають зараз, як би це сказати, падіння, своє падіння, своє. Це, ну, кінець. Дивіться, мої любі, Азова не чути. Азова як такового. Ну, ось, в принципі, я не хочу порівнювати, але це, ну, будемо так казати, возмездие. Хоча у нас в Азові були найкращі, а вагнерівці – це, ну, бандюковичі. Ось як я це бачу. Там дійсно сброд блатных и шайка нищих. Але все рівно, Ну, я не бачу, щоб вони аж дуже така потужна сила була, як вони були. Ні, не бачу цього. Маленька частина їх залишилася. Ось, якось так. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.